Є така можливість, щоб викупити. То ми хочемо прийняти рішення на проведення експертної оцінки, щоб ми не ждати там слідуючої сесії, поки приймемо рішення, воно затягує час. Тому є пропозиція така додатково прийняти рішення про надання дозволу на проведення експертної оцінки.
Є зауваження по порядку денному?
Включити порядок денний.
Ну, включити.
Включити, так. Є ще зауваження якісь? Немає? Тоді шляхом поіменного голосування. Хто
Так. По порядок денний, так?
Зі змінами.
А, зі змінами. Тоді давайте хто за, хто проти, хто утримався. Добре? Так, за.
Ні, хто проти?
Хто проти, так.
Утримався.
Утримався немає, всі 13 за. Так. Рішення 14.
14.
Добре, тоді враховуємо і Березюка. Рішення прийнято. Так, ідемо слідуюче
Перше з питань, яке на численні звернення, прохання, зокрема і на виконкомі, і в зустрічах, неодноразово піднімалось питання, якби, щоб нам запросити керівників лісогосподарських підприємств і щоб вони інформаційно донесли, бо там, ну, люди тривожаться, ой, є якісь там такі інформації, що масово будуть різати ліс, вже скоро Китай побачимо, і нищаться ягідники і все таке інше. Ну, ми не можемо впливати на планомірність, розвиток цих підприємств, тому що це, ну, зовсім інша структура. Але на ваші прохання я, так як і домовлялись, запросив Микола Іванович, він, як завжди, законопослушний, відгукується. Він в даний час керівник Ратнівського лісомисливського господарства, вірніше відділення. Так. А я також мав розмову з Ковельським. Він обіцяв, але, ну, немає, не знаю поки що.
Ну, дивіться, я зараз там, я думаю, що...
Але, Микола Іванович, будь ласка.
Добрий день, всі депутати присутні. Значить, стосовно лісу, я зараз вам окреслю загальну нашу позицію і нашу планомірну нашу діяльність, а потім ми тоді буду відповідати на ваші запитання. Значить, що таке ліс? Ліс — це те саме, що нафта, що газ, що кар'єри, земельні піщані кар'єри, що торфові запаси, сапропельні запаси. Це є державний ресурс.
Ви також розумієте, що держава в порядку податків має планомірну, веде планомірну діяльність і має наперед знати, скільки надійде податків від тої чи іншої діяльності, від заготівлі тих чи інших ресурсів в порядку податків. Значить, в нас держава на сьогодні утримує проектну фірму Держліспроект, яка тримає, фінансує державні люди, які займаються обліком лісових масивів, обліком самої деревини. Значить, ліс досягає віку стиглості. Сосна, я маю по головних породах по наших. Сосна 81 рік і більше по експлуатаційних лісах. Це є вже стигла, хоча воно буде і здорове, але вже 81 рік і більше, воно підлягає рубанню. Дуб 101 рік, вільха береза 61 рік і більше. Плани у нас проводяться раз в 10 років, проводиться облік тої деревини. Я буду говорити окремо. Проводиться облік тої деревини. От ми на сьогоднішній день, наше взагалі от по новому лісовпорядкуванню, наше підприємство має рубати 92 тисячі метрів кубічних, Ратнівське надлісництво. Відповідно, Ковельське теж має там свої об'єми, там, мабуть, теж більше 100 тисяч метрів кубічних. Це не вирішив ні Мельник, ні Тишковець, ні Михалевич. Це є державні, які нам не підпорядковані, вони надають інформацію по статистиці нашим, якби, Кабінету міністрів, будемо так казати, тим структурам, які формують бюджет. Чи це буде один керівник, чи інший, ми його маємо рубати, тому що це є державний ресурс і від нього мають надійти податки. А тому ми незалежно від того, ми не можемо повпливати на місцях як підприємства, аналогічно ніхто не може повпливати на формування бюджету, формування надходжень до бюджету. Інше питання, рубки, ну, але і податки. Податки від головного користування тих суцільних зрубів йдуть до державного бюджету. Інше питання, які були б моменти питання до нас, якби ми рубали суцільно-санітарні рубки. Ми зараз суцільно-санітарні рубки, санітарних рубок суцільних вже другий рік не рубаємо взагалі. Рубаємо тільки рубаємо по вікусів за станом. Тобто оці об'єми, які ми рубаємо, визначає ліспроект і нам завдання доводить держава по об'ємів рубання. І оті всі рубки, які ви бачите, що вони проводяться, вони проводяться законно. Законно сплачуються податки, законно надходять гроші до бюджету.
На сьогоднішній день по Ратнівському надлісництву, яка розрахункова була минулій десятирічці 4800, така залишилася на наступне десятиріччя. По вашій громаді 4800 метрів кубічних на рік. Це тобто гектарів 20, 20 гектарів приблизно суцільних рубок. Оце те, що ви бачите, вчора було, а сьогодні ліс, а сьогодні нібито ягідника десь немає. Стосовно ягідників, да, погано, да, є питання, знищується, але на сьогодні альтернативи самі бачите, лохини не було, лохини зараз вирощуються аналогічно, зараз таким чином, може, десь знайдуться підприємливі люди, які будуть, можливо, чорницю вирощувати. Вона десь є плантаційна чорниця. От, так що отут такі питання стоять. Це чисто державного значення.
Та люди більше шкоди тим деревкам роблять, чи тим ягідникам, як ми.
Ну, це є пошкодження, Михайло Андрійович, до ступеня не припинення росту, але, ну, бачите, люди так, люди хочуть, Михайло, вони не хочуть це бачити, вони своїх помилок не хочуть бачити, вони тільки дивляться, що ми не бачимо. Тому я, і дивіться, рубки формування і оздоровлення, прохідні рубки, прохідні, прорідження, освітлення почали рубаємо, але це є не суцільне рубання. От, всі ці об'єми податків від цих рубок ідуть орендна плата, йде на місцевий бюджет.
Читаю, ліси, люблю ліси такі. Да, що це?
Йде на місцевий бюджет.
Ні.
І це просто є догляд за лісом. Те саме, що ми посіяли буряки, його треба прорвати. Так само ми посадили ліс, ми садимо, допустимо, ліс садимо і 5,5-6 тисяч штук на гектар при посадці. До віку стилості нас доживає тільки 600, 700, 800 дерев. Ці дерева вони ми вирубаємо в процесі росту, забираючи гірше, залишається краще для того, щоб воно досягло певних розмірів у віці стилості. Це тобто незалежно від того, хто тут буде робити, це, я кажу, в законі сьогодні нас дуже багато контролюючих органів. Починаючи від наших екологів, наші місцеві і наші структури, ліспроекти, комітети чи Державне тут і поліція, тут і прокуратура, тут і екологічна інспекція, і наша внутрішня безпека, і таке інше.
І НАБУ, і СБУ.
І на НАБУ все на сьогодні, на все воно контролює. Сьогодні контролюється кожна наш автомобіль, контролюється сьогодні ми
Ну я як ти казав, ліс рубати не будемо.
Василь, дозвольте, я скажу, потім ви будете задавати питання. Вон просто контролюється кожний автомобіль. В зв'язку з тим, що ціною зараз дуже велика ціна на ліс. Щоб ви для вас, для інформації, сьогодні у нас куб, щільний кубічний метр гільки вартий 7,5 тисяч гривень. 7300, 7,5. Сьогодні фура, та що їде фанери, вона це їде 20 тисяч гривень. То й 200 тисяч гривень їде. Ота фура, що береза їде, чи береза, чи вільха. 200 тисяч гривень сосна, 120-130 тисяч гривень їде фура сосни.
Бо сосна від 4 до 5 тисяч гривень, вільха від 7, 7 плюс-мінус 7,5, 6 900, залежить від діаметру, залежить від категорії.
А чого так ціна виросла?
А це ціна виросла, це ринок. Ми всю деревину виставляємо, не ми виставляємо, а деревину виставляє наше вищестояща інстанція, тобто Поліський лісовий офіс. От за нашою інформацією, за нашою асортиментній структурі, ту, яку деревину, яку ми відвели в рубку, вони виставляють на аукціонах і вже складається ціна, вже торгуються самі споживачі. Тому утворилася така ціна. Ціна на дрова чому така велика? Я вважаю, що велика, мабуть, це є велика ціна по 1300-1200 гривень на ціну. Зробили ціну не менше для населення, не менша ціна, як для бізнесу. Отак ніби зробили, і враховуючи їм логістику, що їм додають, їм вони ніби те, що вони логістика, що там додається, і що там їм потратити, затрати треба нести на переміщення деревини і таке інше. Ціну на дрова формується не нами, а формується в Луцьку. Навіть не в Луцьку, навіть в ДП «Ліси України», це в Києві. Ми пропонується регіональна, а ті затверджують ціни ДП «Ліси України», наша основна фірма ДП «Ліси України», а в нас в Луцьку філія Поліський лісовий офіс. Прошу питання, прошу питання. Кажіть.
Перше хотів би уточнити, тому що від головного користування і другого головного користування все-таки надходять кошти і до нашого бюджету.
Ні.
Кошти сплачуються до державного бюджету, далі вони розщеплюються і
А, ну щеплення я не знаю. Це є.
І в частині надходять до нашого бюджету. За 6 місяців нами отримано 114 тисяч. В частині іншого неголовного користування нами отримано 503 тисячі гривень. У мене вже в порядку 3 років підряд дуже великі виникає, я фінансист громади, моє питання скласти правильно бюджет. У мене дуже великі проблеми виникають, те, що я не можу запланувати, навіть використавши минулий рік, надходження на слідуючий.
Пояснюю.
Скачуть.
Пояснюю. В нас за матеріалами лісовпорядкування таксатори намітили власним порадництвом на лісництву 6 тисяч метрів кубічних санітарних рубок вибіркових і 3 тисячі кубічних метрів санітарних рубок суцільних. Намітила таксація. В процесі відведення під суцільно-санітарні і під вибіркові рубки відноситься певна категорія дерев. Там допускається і рубаються сухостійні, вітровальні, буреломні дерева. А от ті, що від старших ростів, їх на сьогоднішній день вони не підлягають під ту категорію. Ми, формуючи плани, ми проєктували, Ми будемо рубати такі насадження. Нам екологи не підписали, і лісопатологи не підписали акти. Це тобто ми не можемо самі. Я захотів, відбив санітарну рубку і рубати. У нас іде комісія. Лісопатолог, ПЗФ іде, еколог і таксатор іде. І їх один момент вони сказали, що ні. Є написаний, будь ласка, а мені, допустимо, йти брати 5-10 кубів з гектара у від руководства, ми вічно робимося. Сьогодні так з людьми проблема є, і ми просто їх не рубали. І ми передбачили, ми планомірно ми передбачили, ми будемо рубати, а по факту ми їх не рубаємо. Ви не можете не бачити цих грошей, і ви вам, ну, якби вони були, ви по-любому, ви б їх бачили. От ми не дорубаємо, ми сьогодні не доберемо, хоча зараз нове лісовпорядкування пішло, то ми трошки десь там наша, десь там ми підійдемо під ту цифру, яка була запланована.
Зрозуміло, ще питання такого роду, трошки вас помучу.
Та ні, не мучу, я готовий.
Дивіться, ми звикли, що ми отримуємо ПДФО від вашої галузі, від Ратнівського і від Ковельського. З цього року ми ще почали отримувати від Камінь-Каширського лісництва. Я розумію, що це як ваші сусіди, що це не ваше підпорядкування. Але ми громадою не бачимо, скільки ви в рік фактично рубаєте. Ми цієї інформації не отримуємо, і та сама навіть рента, це умовно за вашими розрахунками, ми їм сугубо віримо. Але достеменно ми ще навіть на даний момент це йде тільки якби проект по межах територіальної громади. І от тут у нас якби виникає таке питання, а от чи вся рента сплачується, яка розрахунково ріжеться в нашій території, чи сплачується все нам в бюджет?
Дивіться, стосовно ПДФО, якщо людина оформлена і вона локально проживає, вона має йти має надходити до ваших грошей. Але сьогодні в нас не тільки йде ринок деревини, а сьогодні в нас є і ринок послуг. І от нас, на жаль, сьогодні в Ратнівському, колишньому так і Ковельському районі, не одна фірма не зареєструвалася, яка має займатися заготівлею і підвезенням деревини.
Там суми,
Знову ж таки, ринок послуг.
там суми значні.
Заявляються інші фірми, заявилися фірми, і вони виграли тендер на проведення заготівель і ринок тендер виграв тендер на проведення переміщення деревини. І локально, якщо людина оформлена тим підприємцем в вашому районі, в вашому, ну, десь громаді, воно буде ПДФО, йде до вас, воно має йти. А зазвичай вони ці фірми.